Гібрид соняшнику Флокс. Технологія Сумо під Грандстар 50 грамів разово, стійкі до 7 раз вовчка, середній ранній вегетаційний період 105-108 днів. Висота соняшника ви зараз покажете. Це виробник кмкагро, це в нас Дніпропетровська область, Синельниківщина, без опадів, з аномальною спекою. Ну на зараз, кінець серпня, ми покажемо, як він виглядає, 16 рядів чудесного соняшнику, який вам буде до сподоби. Поїхали. То, що він стійкий до 7 раз вовчка, плюс, плюс, звісно, плюс. Те, що він по технології Сумо, тобто ви можете розбиратися з технологічним фактором того, що проблематики на полі у вас не буде. То, що він ранній, дивіться, луговий метелик, ви як зараз побачите, його тут просто жахіття. Но, бачите, він, ну, тобто його валом. Но дивіться по соняшнику Флокс. Запилені. І це 3 штуки на погонний метр. Висівали ми з розчотом 3-3,5 штуки на погонний метр, до 54 тисяч розрахунок був. То, що тут кидали мінеральне добриво, ну це ж 58 гібридів, ну, це, звісно, результат. То, що він назад виглядає так на полі, це, звісно, теж результат. То, що луговий метелик його доїдає, чому ми і приїхали на поле його зняти. Саме цікаве побачити, коли підпишетесь нам на канал і будете знати, чи що сипнули 4 гібриди по виробнику кмкагро на Демо 2025, 58 гібридів, і вам треба підписатися, і потім вже замовляти те, що вам сподобається на самому ділі. Но саме головне, на каналі YouTube підпишіться. У нас буде об'єктивне, широке, обґрунтоване відео по всім гібридам, 58 гібридів, і тоді ви можете вибирати вже з таки просто в повною впевненістю в завтрашньому дні. Тому з вами буде врожай, з нами результат. До зустрічі!